Доброго бадьорого! Сьогодні ми почнемо, як завжди, з положення сидячи по-турецьки. Виравнюємо спинку, плечі назад і вниз. Маківкою тягнемося вгору. Закриваємо очі, руки на коліна, робимо глибокий вдих і видих. Зараз зосереджуємося повністю на своєму подиху. За наступним вдохом руки піднімаємо вгору. І погляд тепер опускає, погляд у нас рухається за руками. Руки піднімаємо вгору, вдихаємо, погляд, і трішки підборіддя піднімаємо вверх, видихаємо вниз, підборіддя на грудну клітину. Ще робимо декілька циклів вдоху-видоху. Опускаємо руки повільно, даємо час на видих. Піднімаємо, вдихаємо животом. Він у нас наповнюється, розширяється. Руками тягнемося максимально вгору. Зробили тут вдих і видихаємо вниз на праву сторону. І ставимо руку або на долоню, або на передпліччя. І винирюємо з-під лівої руки. Ліва сідниця в нас на підлозі. Робимо тут декілька циклів вдоху-видоху. І на вдосі знову виростаємо вгору. Вдихнули і видихаємо на ліву сторону. Потягнулися правою рукою максимально вліво. Відчуваємо, як у нас розтягується вся права сторона. І на наступному вдосі виростаємо вгору, тягнемося руками вгору і повертаємося направо. Скрутка.
Добре. Знову руки вгору, потягнулися маківкою вверх наліво. І погляд відводимо максимально назад вліво. Добре, повертаємося вперед. Потягнулися вперед, руки перед собою, на голені і назад. Відхилилися, провалилися спиною максимально назад, тепер вперед. Грудна клітина. Вдихаємо. Знову назад провалилися, вперед вдихнули. Повною грудною клітиною роз-, роздувається живіт. Йоговський подих. Видихаємо. Грудна клітина вперед, назад видих. Можна через рот, щоб було максимально. І тепер хилимося до лівого коліна, видихаємо через півколо назад. І робимо так в одну сторону чотири рази. При півколі вперед вдихаємо, півколо назад видихаємо. Руки можна поставити на коліна, і тоді в нас будуть ще задіяні трохи плечі. Добре. І тепер в іншу сторону. І робимо останнє коло. Зупиняємося в центрі. Робимо глибокий вдих, піднімаємо руки вгору. Потягнулися. І зараз кладемо праву руку на ліве вухо. І під е, вагою руки голова опускається на праве плече, ліву руку в сторону. Розтягнули трохи м'язи шиї, відчули, як вони у нас вздовж, вздовж хребта потягнулися. Добре, знову руки вгору. Тепер лів, ліву руку на праве вухо, права рука йде вниз. Робимо глибокий вдих, видих. Відчуваємо, як розтягується у нас м'язи вздовж правої сторони хребта.
І голова під вагою руки опускається вниз. Добре. Тепер знову руки через сторону вгору. Потягнулися і кладемо на потилицю, підборіддя, на грудну клітину. І робимо тут декілька вдохів, декілька видохів. Відчуваємо максимально, як м'язи у нас вздовж хребта від самих сідниць стягнуті. Добре, знову руки через сторони вгору вдихаємо. І кладемо таким чином, перехрещуємо як птичку на шию, на нашу вилицю. Глибоко вдихаємо, підборіддя за горизонт і тягнемося підборіддям вверх. Ми не закидаємо голову ні в якому разі, підборіддям тягнемося вверх. Максимально. І можна трошки повернути голову спочатку в ліву сторону, потягнути праві бічні м'язи. І потім також в праву сторону. Дуже гарна вправа для зняття набряків на обличчі. Це запускає лімфодренаж в верхній частині тіла. Добре, зараз сідаємо на коліна таким чином і зробимо трошки а, розтягуючих вправ для ніг, але на ті м'язи, які зазвичай у нас відпочивають. Спочатку о, піднімаємо праве коліно, вдихаємо, потім ліве, видихаємо, праве вдихаємо, видихаємо, ліве вдихаємо, видихаємо, праве, ліве. І останній раз праве вдихаємо. Відчуваєте, як у вас тягнеться зовнішня сторона стопи? А тепер а, руки ставимо назад і ніби на пальчики. Таким чином, на максимальну вам висоту. Хто ходить на підбори, це прям ваш must have. Добре. Тепер а, ставимо а, Стаємо на пальчики, ззаді руки в замок, потягнулися максимально назад наша осанка. Тут вдихнули, вниз видихнули, нахилилися, замок ззаді йде вперед. Добре, в кого тиск, можете це не робити, але старайтеся нахилятися з кожним разом, якщо будете переробляти ці вправи, нижче і нижче. З часом саме ця вправа вам дозволить нормалізувати ваш тиск. Зараз руки ззаді на поясницю і робимо такого півверблюда, виштовхуємо свій таз вперед, грудну клітину, ну, головне в нас таз. Таз йде вперед. Добре, є таке. Тепер ставимо праву руку на праву п'яточку і ліву піднімаємо вгору. Вдихаємо. Голову не закидаємо. Добре. Підтягнулися вгору, вдихнули. І тепер ліва п'ятка. Добре, витягнули тепер праву сторону. І давайте спробуємо зараз обидві руки, якщо вам дозволяє тіло. Якщо не дозволяє, то зробіть ще раз отаким чином верблюда, виштовхуючи таз вперед. І грудною клітиною тягнемося в небо. Таз виштовхуємо вперед. Добре. З таким чином. Тепер тягнемося вперед. Стаємо спочатку в нейтральну осанку і звідси виштовхуємо копчик вгору. Таким чином. І у нас пальці максимально розчепірені на руках, тримають підлогу, копчик тягнеться вгору, нижні ребра тягнуться до стегон. Попереступали з ножки на ножку, потягнули задню сторону наших ніг, зробили приємне, знову прогнулися. І зараз права нога йде вгору, покрутили е, пальчиками в одну сторону, в іншу сторону, потягнулися ще далі, зігнули коліно. І зараз воно йде до грудей, заносимо його максимально вперед. Ось таким чином.
Асану воїна один, два. В нас е, права стопа дивиться вперед, ліва стоїть перпендикулярно їй. Нахилилися вперед, вдихнули. Можна поставити біля, е, дивіться, е, праву руку можна покласти на е, щиколотку або голень, можна поставити біля стопи. Відкрили грудну клітину, вдихнули. Добре. Вдихаємо і вдихаємо, йдемо назад. Ліва нога, ліва рука йде по лівій нозі, накриваємо себе рукою. Добре. І зараз пальці з рук за спиною. Вдихнули. І нахиляємося по, по діагоналі вниз. Добре, вверх. Тепер ставимо, о, ставимо обидві е, ноги, у нас пальчики дивляться. Паралельно присіли в стопу. Ноги сильні, дихаємо. Знову виростаємо вгору, повертаємо ліву стопу перпендикулярно правій. І йдемо вниз. В планку. З планки в собаку мордою вниз. Можна поперекачуватися з носочків на п'яточки, з носочків на п'яточки. Угу. І тепер ще раз прогнулися. І тепер ліва нога буде йти вгору. Потягнулися вгору лівою ногою. Покрутили стопу в одну сторону, в іншу, розм'яли, зігнули коліно. І зараз буде в нас ліва нога йти вперед. Проповзаємо таким чином. І йдемо воїна один. Тут зробимо вдих, йдемо воїна два. Погляд за рукою. Робимо ззаді замок з пальців рук і нахиляємося вперед по діагоналі.
Добре. Тепер знову. І уходимо в воїна і йдемо вниз. Випрямляємо коліно, дивимося вгору. Виростаємо вверх і накриваємо, згинаємо коліно, проповзаємо правою рукою по правій нозі і накриваємо себе таким чином. Добре. Повертаємося в воїна. Обидві стопи паралельно, носочки дивляться в різні сторони і входимо в стопу. Ноги сильні, дихаємо. Добре. Повертаємося в воїна. Нахиляємося до лівої ноги і йдемо знову в планку. Або ні, йдемо собака на трьох лапах, ліва нога вгору. Так. Або через планку в собаку. Дивіться, як вам зручно. Зараз ми знову в собаці, прогнулися, подихали тут, відпочили. І зараз підемо в танцюючу собаку. Знову права нога йде вгору. І тепер ми йдемо цією правою ногою наліво. Відкриваємо грудну клітину. Зробили вдох-видох. Повертаємося в собаку на трьох лапах. І тепер йдемо, коліно згинаємо до грудей, ставимо праву стопу з правої сторони, з лівої сторони від лівої руки. Тут розкриваємо грудну клітину, вдихаємо. Добре, сідаємо на сідниці. Я до вас повернусь. Сідаємо на сідниці, піднімаємо руки вгору і видихаємо перед собою.
Тут йдемо в голуба, права рука, нога перед собою, ліва нога пряма ззаді. І по центру відцентрували себе, вдихнули і нахиляємося вперед, видихаємо. Побули тут трошки, зробили глибокий вдих, видих. Декілька циклів вдоху, видоху в своєму темпі. Відпускаємо все, що себе віджило. Всі страхи, упередження, що заважає нам жити. Продихуємо те місце, де вас щось не відпускає. Знову виростаємо вгору. Йдемо в собаку на трьох лапах і ставимо її на підлогу. Тепер праву ногу. А тепер черга за лівою ногою. Прогнулися і піднімаємо ліву ногу вгору, вдихаємо і крокуємо назад, видихаємо, розкриваємо грудну клітину. Добре, повертаємося назад на трьох лапах, згинаємо коліно і коліно тепер до грудей і ногою, а стопою крокуємо до правої долоні. Відкриваємося тут. Дихаємо. Добре, сідаємо на сідниці. Робимо глибокий вдих. Вниз видих. Відчуваємо, як в нас тягнеться внутрішня сторона ніг. Добре, видихаємо. І тепер вкладаємо ліву ногу перед собою, голова права пряма ззаді, сильно. Глибоко вдихаємо і йдемо вниз, лягаємо в голову. І тепер продихуємо ліву сторону. Не знаю, як в кого, а в мене з лівою стороною, звісно, біда. Ліва сторона – це материнська лінія. Очевидно, є над чим тут працювати. Напишіть, як у вас відчуття після того, як голубі побули. Часто це можуть бути навіть не ваші страхи, навіть не ваші упередження, а ті, які були у вас в роду по жіночій лінії.
Але то було колись, а ми тут і зараз. І відпрацювати це в наших силах і можливостях. І починаємо через тіло. Вдихаємо і відпускаємо. Багато що починається з тіла і закінчується тілом. Вдихаємо і йдемо зараз. Давайте, мабуть, зробимо <clears throat> медитацію сидячи. Плечі назад і вниз, руки на колінах, долонями можна відкритими вверх, це значить ви взаємодієте зі Всесвітом, або вниз. Працюєте з внутрішнім світом. Як вам зручно, як вам зараз відкликається. Робимо глибокий вдих і видих. Дихаємо животом. Відчуваємо, коли ми вдихаємо, як у нас наповнюється живіт, виростає, видихаємо, він опадає. Зараз зробимо капалабхаті. Капалабхаті – це вогняний подих. Права рука у нас на грудях, ліва на животі. Або спробуйте, як вам зараз іде. От мені зараз навпаки йде. І ми силою видихаємо, а вдих у нас буде автоматично. Зробимо п'ятнадцять-двадцять разів. Відпускаємо подих. Знову стабілізуємо його, нормалізуємо. Глибоко дихаємо і знову у нас вдих, довжина вдиху рівна довжині видиху. І з часом поступово ми робимо видих вдвічі довшим за вдих.
Глибоко вдихнули, можна тут трошки затримати подих. Маківкою тягнемося вгору, витягуємося і видихаємо. І в нас видих набагато глибше, довше йде, чим а, був вдих. Можна, можна також тут затримати подих. Вдихаємо, тягнемося маківкою вгору і видихаємо. Вдихаємо, затримали трошки і видихаємо. Довше. Можна трошечки затримати також подих тут. І знову вдихаємо і видихаємо. Добре. І останній раз. Вдихаємо, вгору ще вдихаємо, тягнемося вгору маківкою, витягується весь е, хребет у нас за нашою маківкою. Затримали трохи подих. Видихаємо. Ще трошечки, трошечки видихаємо. Добре. Відпускаємо подих, в звичайному ритмі дихаємо. І уявіть, за правим плечем у вас стоїть ваш рід, по чоловічій лінії, тато, дідусь і далі. З лівої сторони у вас стоять жінки вашого роду, ваша мама, бабуся, прабабуся.